Виконуємо номер 1013 із підручника Алгебра 7 та номер 43.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На малюнку 23.8 зображено графік функції. За графіком заповніть в зошиті таблицю. Значення х будемо знаходити відповідні значення y. У нас перше значення мінус 2, вісь абсцис, значення х мінус 2 відповідає значенню y 1. Далі мінус 1,5 відповідає значенню y 0,5. Далі мінус 1, y дорівнює 1,5. Мінус 0,5, y дорівнює 2. 0, y дорівнює 1,5. Далі 0,5, y дорівнює у нас 0. Наступне значення 1. Y дорівнює у нас мінус 1. 1,5. 1,5 y дорівнює мінус 1,5. Далі 2 мінус 1, 2,5, y дорівнює мінус 2, 3 цілих, y дорівнює мінус 3, 3,5, y дорівнює мінус 2,5 і 4, y у нас мінус 2. Ну, а тепер заповнимо це в таблицю, запишемо. Перше значення у нас було мінус 2, йому відповідає y 1. Мінус 1,5, y 0,5. Мінус 1, 1,5, мінус 0,5, 2, 0, 1,5, 0,5, 0, одиниця було мінус 1, 1,5 мінус 1,5, 2 мінус 1, 2,5 мінус 2, 3 мінус 3, 3,5 мінус 2,5 і 4 було мінус 2. Це перше завдання, а друге – знайдіть область визначення та область значення функції. Область визначення І область значень. Повертаємось до малюнка. Область визначення – це ті значення, які приймає аргумент х. Х у нас приймає значення від мінус 2 до 4. Тобто значення х у нас більше або дорівнює за мінус 2, менше або дорівнює за 4. Область значень – це ті значення, які приймає y. Функція y приймає найменше значення – це мінус 3, отже, більше або дорівнює мінус 3 і менше або дорівнює 2. Запишемо це. Область визначення х більше або дорівнює за мінус 2, менше або дорівнює за 4. Область значень y більше або дорівнює за мінус 3, менше або дорівнює за 2. Номер 1013 із підручника «Алгебра 7» та номер 43.2 із підручника «Математика 7» виконано.